У Конгресі США вважають необхідним розглянути можливі прямі військові дії з боку Америки, якщо війська КНДР братимуть участь у війні проти України. Докладніше далі. У Білому домі вперше підтвердили факт перекидання в РФ щонайменше 3000 північнокорейських військових. За даними американської розвідки, солдати армії КНДР вирушили на кораблях з порту Вонсан у Північній Кореї до російського Владивостока, а звідти до низки військових тренувальних центрів на сході Росії. У США заявили, що у разі участі цих військових у війні проти України вони стануть законними цілями для ЗСУ так само, як і російські. Ба більше, за словами голови комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США, республіканця Майкла Тернера, якщо війська Північної Кореї увійдуть на суверенну територію України, США необхідно серйозно розглянути можливість вжиття прямих воєнних дій проти військ КНДР, пише газета The Hill. Адміністрація Байдена Гарріс повинна чітко заявити, що участь північнокорейських військ у цьому конфлікті є червоною лінією для США, зазначив посадовець. Нагадаємо, реагуючи на військову допомогу Росії з боку КНДР, Міністерства закордонних справ Австрії, Німеччини та Південної Кореї викликали послів КНДР для висловлення серйозної занепокоєності ситуацією навколо підготовки північнокорейських військ до участі у війні з Україною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.